У восковому середовищі бджола живе, в восковому середовищі бджола зберігає все своє бджолине збіжжя. Мед, пилок, ну і так далі. Прополіс і все інше. І тому мені дуже цікаво це питання стало. На сьогоднішній момент склалась така ситуація, проблема з воском. Дуже багато фальсифікацій. Кращі воска, які у нас не називаються забрусними, чистими, очищеними, виходять за кордон, продаються. І там вони здають. Що лишається у нас для виробників вощини? Лишається все, що лишилося, будемо так говорити. Вот. І дуже багато у нас є тих домішків, нафтово, домішків нафтового походження. Як їх позбавитись? Це питання ми стояло дуже довго. Але один раз я подивився передачу цікаву, як за допомогою ультразвукової установки, в Калі... по-моєму, в Каліфорнії, коли зірвалася нафтова вежа, і вишка ця, що з дна океану добуває нафту, розплилась нафта по всьому, ну, цьому морю. І один науковець, американець, що він зробив? Ультразвукову установку, яку причепив до корабля і покатався, грубо говоря, по морю. А ніхто нічого не міг зробити. Поплавав по цьому морю, через два дні в це море повернулися дельфіни, риба і, і, і так далі. Це про щось говорить. І ця от тема засіла мені в голову. Яким чином це все сталося? Він почав читати літературу. Ми не знаємо формули воску. Ніхто не знає. Але знаємо формулу нафтопохідних речовин. Тобто знаємо формулу парафіну. Е, якщо я не, не помиляюсь, С двадцять п'ять H п'ятдесят два. Тобто там дуже сильні зв'язки між ними, між вуглеводнями цими. І щоб їх змішати з водою, щоб вони впали, розклалися і впали на дно, треба примінити ультразвук. Далі стало питання створення ультразвукового генератора. Я вирішив це, це питання. Я, я, я думаю, що я вирішив. Е, і, і, чому так, так вийшло? І якщо я, коли я примінив цю всю технологію до себе на виробництво поставив, я жахнувся тої кількості осаду, який знаходиться в нашому воску. Навіть люди здають воск, кажуть, я нічого не додавав, я нічого не робив, вірю, пасічники на місцях, які витаплюють воск, в соняшник, парових воскотопках, дурниці займатися не будуть. Я не грішу на пасічників, я грішу на виробників Вощини. Так, і тому ця технологія, яку я зробив, має вже своє підтвердження. Я давав зразки на аналіз, мені возили зразки на аналіз в Германію, зразок до очищення і зразок після очищення. Розумієте, в чому справа? Тобто, виходить, що парафін можна змішати з водою за допомогою ультразвука і посадити його на він впаде як грязь. Іноді називають її воскогрязь. Вибачте, це не воскогрязь. Віск з водою не змішується. Температура кипіння воску від чотирьохсот градусів і вище. То, що коли ми воск варимо і бачимо булькає, то не воск булькає, то булькає там вода, яка там присутня, і так далі. І тому я це діло зробив і е, роблю, виробляю вощину. Але норми виходу вощини із давальницької сировини виходять кожен раз різні. Кожен раз різні. Тобто, якщо у нас, а, давайте так, комерційний обмін вощини від виробників, які є, в основному дев'яносто п'ять відсотків вощини плюс доплата за послуги переробки. Мене дивує до сих пір, звідки взялося дев'яносто п'ять відсотків. Я вам розкажу трошки історію, звідки я ці дані взяв. Мій батько покійний, з Черкас Антоніна Івановна і Геннадій Олексійович, не пам'ятаю, забув прізвище. І от в, Дір... в Гадячі робили досліди для В Д Н Х С С С Р. Було поставлено за завдання, як е, е, якось порівняти відносини між пасічником і виробником вощини. Раніше як було? Воск перший, другий, третій сорт, вощина одного сорта, порахували гроші, раз, розійшлися різниці, до побачення. Таке було. Але коли вони зробили ці свої досліди, що вийшло? Якщо брати звичайний пасічний воск від, від пасічників, тоді ще фальсифікату не знали ніхто в ті, в ті роки. Парафін тоді ще не додавали, воск був чистий. І що вийшло? Максимальний виход вос, вощини з воску пасічного дев'яносто два відсотки. Тоді, в шістдесят дев'ятому році. Розумієте? І, і, і так далі. І, і, а із забрусу воску максимальний виход вощини буває дев'яносто шість відсотків, дев'яносто сім відсотків. Все. А каже, що забрус воску сто відсотків вощини. Дурниця. Я вірю своєму покійному батьку. Він за це отримав золоту медаль на В Д Н Х С С С Р. Почесний член В Д Н Х С С С Р, оця група наша українська. І за основу прийняли, прийняли розробку наших українських виробників. О! Так що ми і там, українці, поставили свою крапку.
На- І, і далі, що, що я хотів ще сказати, і треба дуже уважно підходити до виробництва вощини і до самої бджоли. Тому що якщо ми бджолі не дамо натурального середовища її існування, ми просто знищимо бджолу як таку саму. Є, е, де, мені розказали, м, з- розробки є в Польщі, Чернівецький національний університет, ну і плюс підтвердження тому всьому Г- Голодюк, наш Житомирський агроуніверситет, е, що якщо у вощині присутні нафтові похідні домішки, у бджоли нищиться мікрофлора кишківника. І за того оці пробіотики, що був перед мною виступав чоловік, ми лікуємо, спасаємо бджолу пробіотиками. Виходу немає іншого. А так як я технології, технології я не патентував, не розказую, я просто працюю, як вона працює. Ну, і виводи можуть і дати рекомендації ті люди, які працювали з моєю вощиною на протязі шести років. Шість років ця технологія в мене існує. Розумієте? Так. Це одна розробка. Я так коротко розкажу, що я не буду тут дуже розказувати, там внедрятися всі тонкості, але суть в тому, пчолі треба дати просто чистий воск. Чистий. Без всяких домішок. А потім не треба буде приміняти ні пробіотики, нічого іншого. І, і так далі. Далі. В мене ще є іще одна ро- розробка.
Який вихід його?
Вихід різний.
Ну, от той до.
Розказую, рекорд в мене був осаду двадцять вісім відсотків. Це з Вінниці. Так? двадцять вісім відсотків бруду. Зразки бруду, і там воно є на полиці, можу показати.
Так, так.
Так? Якщо той бруд переплавить, вийде, ну, е, можна гарненькі зробити е, ці свічки окопні. Я грам чотириста дав в прошлий рік.
І що, парафіну закинув?
Нафтопохідні, все. Все, що змішується з водою, нафтопохідні, а вони за допомогою ультразвука змішуються з водою і сідають на дно.
вісімнадцять відсотків у нас Білій Церкві брали, ми здавали.
О, вісімнадцять відсотків. Було попалася мені одна вощина, переробляв, е, е, тут здивуються люди, трутнева вощина на рутовську рамку, ваше, далі від вас сімсот вісімдесят кілограм. Оце з них вийшло вісімнадцять відсотків бруду. Чия це вощина? Я не став. Е, ні, я, я не став допитуватися. Чому? Тому що це, я вибачаю, тому що це проблема. І ця проблема цими стичками нашими, якщо ми будемо між собою так, Цапатись до, до добра не приведе. Треба міняти підхід. Треба при... До мене, будемо так говорити, просто скажу. В магазин, в мене є свій магазин, обмінний пункт, приходять здавати воск, як на екзамен. Візьмуть, не візьмуть. У мене в Житомирі моя точка одна. Більше я в Житомирі вощини не даю нікому. Але якщо приносять віск з базару, дівчата мої чітко знають, це не наш воск. До побачення.
Скільки часу може зайняти аналіз при прийомці е, воску на переробку?
Візуально, я, я определяю воск.
Ні, не віз... Як візуально?
Я візуально воск определяю по картинке.
Розбиває, дивиться.
Ну, дивлюсь, нюхаю. А саме краще е, определяти якість воску по запаху. Якщо людина займається воском, вона чітко знає восковий запах. Ось там у мене є зразки, є зразки фальсифікованої вощини до, до, до досить відомих виробників. Зрівняйте запах вощина, а вощина з пресового воска. Із пресової це називається мервяний воск. Мервяний воск, кажуть, не можна приміняти для виробництва вощини. Да, за старими технологіями, які існують донині, вощину зробити не можна. Добавляють там десять-п'ятнадцять відсотків пресового воска. І це говориться для того, щоб якоби вощина армірується, стає крепша. Це все пустив я. Колись, я вам признаюся, для чого? Щоб кудись дівати той пресовий воск. Його треба кудись буде діти. І цю всю штучку думав я. Зразу скажу.
Ну, ну.
Ладно. І тепер розкажу про е, переробку мерви. До мер... е, чому я люблю робити з мерви воск? Тому що коли я е, дав на аналіз в Германію віск до переробки моєї, дав віск після переробки моєї і дав пресовий воск після переробки. Пресовий. Вийшло, що пресовий воск із того преса, так званий мервяний, за якістю краще, ніж тим два, два попередніх. Чому? Пасічники використовують що? Сонячну воскотопку, парову воскотопку, преса і так далі. При сонячній воскотопці і всіх цих методах, які використовують люди, в першу чергу виходять легкі фракції воску. Легкі. А самий плотний, сильний воск залишається в коконах.
Мир, мир.
Іменно в коконах. І тому для того, щоб це все працювало, я кокони розбиваю, а потім тільки добуваю пресовий воск.
Дробілками розбиває.
О, дуже дякую.
Я побачив твій погляд на стопи.
Да, я вже... Да, да, да.
Дробілка стоїть.
Стакан горілки за таку інформацію.
Та ні, працювати треба просто з людьми. Пресовий комплекс я виробляю. Він працює, він робить те, що мені треба. Так що зразки мерви, які виходять після пресу, комплексу пресу, це В П К три автомат. В П К один це я зробив для пасічників, де до ста пчелосімей добувається із мерви, суші давляться. Для чого? Як видавлюється мерва? Температура вос-, воску, сама краща текучість воску при температурі дев'яносто дев'яносто два градуси. Текучий воск. Але для того, щоб із кокона вичавити воск за один раз, як ми привикли, наділив, блін, силу дав. І вийшло? Ні. Треба воск видавлювати як губку. Намилить губку, намильте вдома губку. Як би ви не тисли, ви все мило звідти не видавите. Його треба так от вижимати, от таким режимом. Чому? Густина воску менша, густина води більша, і вода вимиває воск. Просто вимиває. Все. І це, ну, це, це не хитрость, це просто е, мої...
Оце ж тоді мерву так вирубали.
Ну, я, я дивився на це діло, тому що ми колись переробляли мерви сотнями тонн. Я, мабуть, останній виробник воску екстракційного, який знає, як це робиться і коли зробив. Зараз цього не буду робити, бензин дорогий, цей Б сімдесят, установка взривоопасна, були, були випадки там в Росії, слава Богу. Іскра пішла, від цього один фундамент лишився, нікого не знайшли. От, от таке було. Це дуже, дуже таке небезпечне виробництво. Так що, а з мервою я знайомий ой-ой-ой скільки. Я в всій справі вже з двадцяти восьми років, а мені, слава Богу, вже буде шістдесят два скоро. Так що я цьому ділу присвятив майже всю свою трудову діяльність. Розумієте? А так як я, будемо так говорити, вчився в Совєтському Союзі, я совєтський інженер. А нас вчили добре, і вчився я добре. Так що я навчився тому, чого я хотів. І зараз ті знання, що я отримав колись по металургії, по хімії, по електроніці, це все мені пригодилося, щоб зробити цей воскопресовий комплекс. Він працює. Він, він вигідний для пасіки п'ятсот пчелосімей і вище. п'ятсот вже вигідно. Чому? Процент виходу розказує. Якщо передавлювати суш, передавлювати суш, то виход воску становить від п'ятдесяти двох до шістдесяти восьми відсотків. Від чого це залежить? Наявність меду, перги і від і, і, і старості вощини самої. Тобто глибини коконом. Від цього все залежить. Так що сказати, що вихід такий-то сорок відсотків, там п'ятдесят відсотків, не можна. Так само, як я не можу сказати, привозять давальницьку сировину, я не можу сказати, скільки вощини з нього вийде. Привозять, хлопці привозили тонна сімсот.
Забросу воску. Я в житті таку кількість, такого гарного воска, да, з Умані, до речі, не бачив. Красавець ізумительний. Але три і вісім відсотка грязі хлопці зважили. Каже, як так робиться? Отак. Я кажу, пчоли вулик, коли заходять, ноги не миють. Все-таки якась пилинка, е, пилок, прополіс, все лишається. О-, ось такі справи. Так що я вважаю, єдина ціль мого виступу була сказати, що є нові технології, вони розроблені, я їх спеціально не патентую, бо тут же вкрадуть і уйдуть. Понимаєте?
Давай, ти сам будеш.
Приходь, хто має бажання, приходьте, платіть гроші, буду ділитися.
Сам будеш керувати, да?
Чому платіть гроші? Все коштує гроші. На мозгах мозолів не видно, вибачте. Юрій Гуслій мені точно скаже. А?
Так.
Так воно і є. Так що для того, щоб щось зробити, треба дуже довго думати. Не досипати, треба цим жити. Якщо цим жити, то можна щось і зробити.
Два, два, два часа.
Ось такі справи. Якщо в когось запитання є, я відповім. Отам лежать зразки, є воск у мене, два кусочки лежать, один і два. В одному кусочку воска я навмисно поклав двадцять відсотків парафіну, зробив, ну, зробив таку, і другий кусочок після очистки. Побачите структуру воску зовсім іншу. Побачите. Є, е, та там ще віск і після преса. Мервяний віск. Подивіться на його вигляд, помацайте руками. Хто займався пресовим воском, то знає, який він з себе. Навіть до рук він зовсім іначе відноситься. Далі. І, і ще один момент. Якщо приносять кусок воску вам, такий гарненький, да, і в ньому є раковина, це тут же наявність домішок. Воскових, е, цих парафінних домішок. Тому що віск, скільки б я не обробляв мерву, саме мерву, весь віск рівна площина. Чи такий кусок, чи такий, чи круглий, чи квадратний. У мене є картинка, просто я не підготувався, щоб їх закласти, щоб показати людям. І коли я вперше зробив оцю свою технологію, я очистив воск, я жахнувся, скільки там бруду. Так, Володимир, я вам покажу, якщо буде цікаво.